Згідно чинного законодавства, нормативною базою передбачено фіксацію таких фактів за нескладання адміністративного матеріалу на водія, який скоїв порушення правил дорожнього руху за те чи інше, за яке передбачена адміністративна відповідальність, водії намагаються дати, вирішити питання на місці і намагаються дати хабаря працівникові Державтоінспекції. Нагадуємо даним громадянам, що за це передбачена кримінальна відповідальність згідно статті триста шістдесят дев'ятої частини першої Кримінального кодексу України передбачено штраф в розмірі від п'ятисот до семисот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на срок до чотирьох років, чи позбавлення волі на той самий срок із спеціальною конфіскацією майна. Тобто це вже кримінальна відповідальність і судьба водіїв в їхніх руках. Якщо скоїв водій правопорушення, порушення правил дорожнього руху, в першу чергу необхідно діяти з обох сторон згідно діючого законодавства. Складається адміністративний матеріал. Якщо це передбачено, розглядає інспектор дорожньо-патрульної служби на місці даний матеріал, виноситься постанова про накладення штрафу, водій сплачує даний штраф і про що повідомляє органи Державтоінспекції у встановлений законом термін. На сьогодні з початку поточної операції вже викрито один факт спроби дачі хабаря працівникові Державтоінспекції. Матеріал переданий до слідчих органів для подальшого розбирання.